Кутовий подовжений диван "Техас" має регульовані підголівники, що можуть фіксуватися в різних положеннях для більшої зручності. Диван обладнано системою розкладання "Дельфін", яка є зручною та надійною у використанні. Розмір спального місця складає двісті вісімдесят на сто тридцять сантиметрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного відпочинку. Є містка ніша для білизни з надійним механізмом підйому, який дозволяє швидко отримати доступ до вмісту ніші. Підголівники мають дванадцять фіксованих положень. Широкі м'які підлокітники забезпечують максимальний комфорт і підтримку під час відпочинку. Диван "Техас" може бути прямий, кутовий, кутовий подовжений або П-подібний. Він обшитий тканиною з усіх боків, тому його можна розташувати як посеред кімнати, так і в кухні студії. Диван доступний в однотонному або комбінованому варіанті з можливістю вибору кольору і категорії тканини відповідно до ваших вподобань і інтер'єру.